Шановні друзі, спустився до маленького озера. Зараз перевіримо тут лід. О, тут було мілко, тому навіть не хрустить, а ні, похрустує. Вон ще полинья. Бачите, да, туди краще не підходити, ближче до берега йти. Так похрустує. Ще страшненько. Да, а тут, мабуть, глибина. Ну, плюс листва опала, тепло тримає. Але отака краса по руслу прогулялися трошки. Далі, мабуть, не буду ризикувати, бо хрустить, самі чуєте як. І ось така краса, вид з води. І повертаємось назад.